Віталій Козловський заявив, що у нього серйозна травма ноги. Артист каже, що на одному з виступів вивихнув колінну чашечку, і через ще один невдалий рух коліно просто може більше надломитися. Тепер Віталіку доводиться носити спеціальний бандаж, але він продовжує танцювати на сцені під час виступів, хоча лікарі цього робити не радять. Артист каже, що тепер йому доведеться все життя носити ось цей власне бандаж. Ну а що саме Віталік сказав, давайте подивимось.
Дорогі люди, знаєте, що зараз є головним моїм атрибутом на всіх концертах і, в принципі, тепер по життю? Ось така от штука. Коротше, на фестивалі покоління в мене був вивих колінної е, чашечки, і тепер я майже інвалід, е, виходжу на сцену, і кожного разу це як в останній раз, тому що коліно може надломитися наступного разу ще більше. Ну, але що не зробиш заради людей, заради творчості, аби дати людям сьогодні позитивну емоцію. А з іншої сторони, я дуже люблю свою роботу.